Любі, сьогодні на камушках передбачення. Такі у нас сьогодні підказки Всесвіту саме для тебе. Давайте подивимось. Буде три камінця. Давайте, знаєте як? Давайте по варіантах. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Що буде важливим саме для вас? Перший варіант. Як ви бачите, камінець сердолік, якщо не помиляюсь, виходять теми кохання, теми пристрасних стосунків, можливо, якась ситуація незрозуміла для вас, яка повинна вирішитись найближчим терміном. Давайте подивимось, що саме тут підказку від колоди Санта Муерте, що тут по пристрасним стосункам, що тут має відбутися, чи яку підказку взагалі дадуть нам карти. Двояка може бути ситуація, ви від чогось можете закриватися. Можливо, від тих самих пристрасних, пристрасних, вибачте, стосунків. А чому так відбувається? В когось може відігратися так, що вам здається, що партнер ваш грає нечесну гру, якось іде по головах, можливо, когось використовує. І це імператор. Підказка така, що а, чоловік, людина, яка звикла йти по головах, людина, яка а, так і бере відповідальність, але інколи маніпулює, може довгий тривалий час не діяти, а, а може діяти, але дуже такими, знаєте, мілкими кроками, які ні на що фактично не впливають. Хоча хоче черпати кохання буквально тут не ложкою, а черпачком таким, да. Тут можуть дивитися дівчата, у яких, якщо ще не потужно розвинена, то а, принаймні вже так, на якомусь певному рівні інтуїція. Бачите, тут Верховна Жриця тримає в руках ключ. Від чогось, від якихось дверцят ви ключик там маєте. Ви можете читати вже книжки по магії, по езотериці, да?
Можливо, є у вас помічники якісь, і ви думаєте, що це просто там кіт чи пес, чи якась звірушка, навіть рибка, а це ваш магічний помічник, вони вам чомусь допомагають. Ну, давайте ще до питання цих пристрасних стосунків, що ще тут підкажуть. Вам говорять, не терпіть і не е, знаходьтесь у деструктивних стосунках. Про що це? Якщо вам щось не подобається, то або змінюєте це, да, ви маєте бути дієвою, ви не маєте сидіти і отак от а, шукати, да, ау, де ти є. Ну, чомусь так іде, чомусь якісь... Якщо ви у стосунках, то ви маєте про це знати. Якщо ви не у стосунках, тобто, якщо вам не дають зрозуміти, що це саме ті стосунки, що ви а, якось відіграєте якусь важливу роль у житті, да, людини, то, то хай вам це обозначать. Да? Якщо ж немає такого визначення якогось статусу, да, бо королева, особливо жезлів, це про статус, це про те, що вас мають поважати і що ви якось не маєте, да, от так от десь визирати, там щось підраховувати так чи не так. Ось такий ось перший варіантик. Ну, пишіть, як відіграється. Ми переходимо до другого варіанту. А, у вас е, на шляху буде якась радість, навіть я так, можливо, висловилася, як то на шляху. У вас вже на порозі якась радість, причому така величезна радість. Давайте подивимось, про що це, яка саме радість. Ой, ну якісь важливі вирішення. По тузу мечів, і дивіться, як карти навіть підходять, резонують, просто тон в тон іде, навіть не колір в колір, а просто одного тону. Камінець і карта. І це про якесь важливе вирішення. У кого як відіграється, звісно ж, бо це загальний на каналі розклад. Для індивідуального розкладу, щоб продивитись саме вашу ситуацію, пишіть мені у Viber або Telegram, і ми подивимось саме вашу ситуацію, врахуємо саме ваші енергії, от, і конкретну вашу ситуацію. А тут ми дивимось на загал. А ну, які можуть бути тут варіанти? Хтось був у відлюдниках, і що? Ну, тобто обмежене коло спілкування, небажання спілкуватись, але пройшов вже якийсь певний час, і що?
А яка ж тут радість? І <laughs> пора кохати. Так? Тут туз кубків говорить, що вже е, період відлюдництва вашого, обмеження у спілкуванні закінчився. Да? Я вас вітаю з цим. І що вам порадять тут по другому варіанту? Ох, ну в когось енергії просто демонічні, просто сам диявол вийшов і говорить, ви маєте танцювати, співати і що? А чи не буде це якось згубно для вас, якось не завадить вам взагалі це по життю? Ну, ні, говорять, бо ви а, товаришуєте із, дивіться, ви маг. Тут хтось займається впритул магією, езотерикою, екстрасенсорикою. Тут хто мене дивляться? Чорні маги? Я думала за третій варіант, що ви там будете, а ви вже тут. Ну, я вас вітаю, у вас дійсно якась радість, і це ви заслужили, причому ви заслужили якимись діями своїми. Ну так, дивіться, і королева Пентаклів тут. А якщо дівчата дивляться, да, чоловіки також можуть дивитися, і це ви маг, маг той, хто каже, я можу все, да, це його просто девіз. Дівчата, королева Пентаклів також відіграється як та, що відаюча, да, відьма, відьмочки, да, дивляться. І тут не дарма тут драбина, сходинки, ви покроково досягали е, якої-то мети. І що, прийшов час радіти, що вона вже виповниться, та мета. Ви до чогось уже е, дібрались, дістались. Знову підтвердження, що тут непрості. Ох, непрості мене тут по другому варіантику дивляться люди. Ті, хто е, займається езотерикою, магією. Але дивіться, хтось підкрадає вашу енергію, да? Ложка дірява, хтось пробиває, хтось, можливо, заздрить. Восьмірка жезлів. Ви в інтернеті також можете займатися, ось як я, канал може бути, може не бути каналу, але якісь е, спілкування. Від чогось ви вже пішли, залишили щось, і це щось, е, якесь униння, не хочете ви вже в тому унинні перебувати. Ви сказали, Було вісімка кубків, да? Ви сказали, мені достатньо і шість, а, але ж я буду, я буду обіймати так, хай менше та краще, хай буде менше. Але це все моє, це буде моє, і я цим повністю задоволена. Ох, подобається мені ця дамочка, хоч вона і в Санта-Муерте така у образі такої зомбо, да, скелета. Ну і десятка кубків. За це вам воздаються повні чаші, наповнені келихи коханням просто. Ну і хай буде так, до речі, пишіть. Дякую, приймаю, якщо подобається. Другий варіантик хороший, такий гарний варіант, бо тут, ну, і сам камінець вийшов, що такий, да, про радість, він величенький, такий жовтенький, да? Хороший такий. Це жовтий агат, до речі, я раніше думала, там цитрини тільки, агат жовтий. Так, ну і переходимо до третього варіанту. Третій варіант, отакий чорненький камінь. Якщо не помиляюсь, це також агат чорний. Якщо помиляюсь, напишіть, хто знає, що це за камінь. Здається, це... Ну, це, до речі, також шерл може бути. Я е, сьогодні відправляла такий на подарунок, але дещо більший камінь, такий потужний, е, замовили, да, чоловікові на талісман амулет, оберіжний. До речі, е, чорні кам- камінці зазвичай всі потужно працюють від магічних впливів. Це і шерл, і обсидіан такий чорний з тими, всі чорні камні. Агат чорний також на захист. І більш такі вони магічні для чорних а, відьмаків, хорошо вони. Так, ну у вас такі потужні йдуть. Перший же ж, перша карта, карта світу, да, двадцять перший старший аркан. У вас щось накльовується таке, знаєте, доленосне. Доленосне в сенсі, а що це? Щось ви вже пройшли також. Щось пройшли, якісь страждання, можливо, зраду якусь, можливо. Ви також хочете, хочете вже легкості, бо важко вам вже було. Дивіться, вже на вас отак була небезпека якось спрямована. Вже хтось, ну я не ризикну сказати, що там на всіх вас покушався хтось, але на когось це точно. Це може бути не в буквальному сенсі, а в магічному, наприклад. Да? Хтось щось вам бажав.
Ви дуже хочете від цього позбавитись, да? Від цього нападків таких, можливо, енергетичних, можливо, таких, знаєте, сварки, оце все також є нападками. Ну, що я вам скажу, ви не будете то терпіти, ви тут йдете вперед, і тільки вперед, да, на коні хтось іде, хтось пливе. Досвід є у вас, досвід, досвідчена ви людина. Ну і завдяки ж цьому ви переможете. З ким би ви там не боролися, ви на коні, ви переможець. Бо шестірка жезлів чітко і конкретно про це говорить, що переможете саме ви, а не ваш опонент. Саме ви, а не ваші вороги. Да? Саме ви, а не ті, хто є енерговампірами для вас. І е, буде розвиток тієї справи, якою ви займаєтеся, в тому сенсі, що успіх буде поступовий, але буде. І що яка ще порада? Вам говорять, відпускайте з легкостю минуле і оті важкі ситуації, обнуляйтесь, відпускайте, подивіться на цього. Тут the fool, да? Шут, дурень. Але він не зовсім дурень в тому сенсі, що, подивіться, він вміє відволікатися від важких думок. Він вміє сфокусувати свій погляд на метелику, порадіти тому, що сонце світить, що весна, да? А позаду в нього, дивіться, хрести, і не один хрест. І він міг би дивитись на ті хрести і лити гірські, ой, <laughs> вибачте, гірські, да, камені, теж у мене і слова такі, да, гіркі сльози, але він дивиться на метелика і посміхається, і посмішка його радісна, можна сказати, ну це ж дурень якийсь, як же он, черепи лежать, хрести он стоять, свічка запалена, тобто, але ж він посміхається, він дивиться у майбутнє, він е, враховує минулий досвід, да, тут за досвід були карти, але ж він розуміє, що є майбутнє, минуле вже минуло, на нього ми вже не можемо повпливати. Так, ну так влаштоване е, життя наше влаштоване, що на що, на що, на минуле ми вже не в силах якось повпливати, але ми в силах повпливати на сьогодення і таким чином на майбутнє. Тож, дивіться, хтось досягне того дзену, того спокою, миру і спокою у власному домі. Да? У власному домі. Ви будете відчувати той спокій і затишок, і якусь безпеку. Да. Хоча ще інколи будуть вас посещати ті сумні думки, і все ж таки є ті, хто недоброзичливці, які вам енергетику вашу пробивали. До речі, тут третій варіант можуть загадати ті, у кого дійсно постійно хтось нападає на вас. Ну, дивіться, досвід у вас є, але нападає людина, до речі, сильна, та, що по головах. І да, хто це? Ну, я так і думала, маг. Магічний хтось, магічний вплив, хтось нападки робить магічні. Серйозний ворог, а що робити вам, яку пораду дадуть? Так, місяць, або самі якось магічним впливом, якщо ви практик, якщо ви якось займаєтесь, або звертайтесь до практика. До речі, можете до мене писати у Viber, Telegram для зняття негативу, тобто чисточки. Пишіть на номер, який вказаний під відео. І будемо дивитися конкретно вашу ситуацію, конкретно вашу. Ну да, бо по дев'ятці жезлів тут і захист не, не завадить поставити ось такі підказки. І ще ітог підведемо. Семірка чаш. Ну так, ви, вам мають допомогти. Да, або хтось, або, я ж кажу, до практиків, щоб принаймні вам рухатися вперед. Бо там по карті Луна щось на вас може... Ось, рухатися вперед і колесниця випадає. Ну, звісно ж, тут, можливо, навіть не лише на вас, а на когось із сім'ї. Тобто продіагностувати треба кожного, в кого є якісь негаразди з сім'ї, і почистити. Як же без цього? Чистки також є і на каналі, але це в загальному форматі, вони не дають того ефекту, який дають індивідуальні чистки. Тож на цьому на сьогодні все, мої любі. Пишіть, коментуйте під відео також. От. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока-пока.